Із 1 січня в Україні зросли одразу мінімальна зарплата, мінімальна пенсія, прожитковий мінімум. Ми запитали у народних депутатів, що може і має робити Верховна Рада для подальшого зростання соціальних стандартів і рівня життя українців.
Ці кошти йдуть із міжнародної допомоги, тому що все, що ми заробляємо, до копійки витрачається на армію, на зарплати, на зброю, на виготовлення зброї. Тому що може і буде робити парламент, те, що робили до цього, це постійна співпраця і робота над тими законами, які необхідні для отримання міжнародної допомоги. Ми виконали те, що було потрібно для євроінтеграції. Це також було певні умови для голосування там пакету від Європейського Союзу, антикорупційні реформи і, звичайно, там робота над удосконаленням судової системи.
Це питання стоїть, чи матимемо ми кошти від наших міжнародних донорів, щоб забезпечити оцей декларований курс і зобов'язання влади на забезпечити саме гривномасою. Цих коштів вистачить точно на перший квартал, і далі ми сподіваємося, що все ж таки ми знайдемо, якщо не від зовнішніх наших партнерів, то принаймні внутрішні наші ресурси уже в другій половині року дозволять нам ці стандарти не понижувати, а підвищувати.
Завдання номер один у нас в цьому році – це однозначно, що збільшення військової підтримки нашим найвідважнішим українцям і євроінтеграція. Якщо працювати над цими двома ключовими речима, ми здобудемо перемогу і інтегруємось в європейську родину. Це буде призводити до збільшення рівня життя кожного українця.
Ми маємо в парламенті зробити все можливе для того, щоб були в українській економіці кошти. А це ще раз проаналізувати наші витрати, де ми можемо їх скоротити. Це стосується так само державних підприємств, це стосується великих, надвеликих пенсій, які сьогодні Україна не може собі дозволити платити певній категорії громадян, які вона могла робити до війни. І третє – це є прозоре ведення бізнесу для того, щоб люди не ховалися в тінь.
Держава Україна разом з окремими міністерствами, такі як Міністерство економіки, розвиває програми центрів, які надають послуги з пошуку роботи. Це центри, які розташовані у всіх регіонах України. Вони фінансуються невеличкою внутрішньою банківською структурою і надають можливість українцям шукати роботу, перепрофілюватися і долучатися безпосередньо до сплати податків і отримувати довгострокові соціальні гарантії.
Верховна Рада і надалі буде ухвалювати ті закони щодо підтримки соціально значущих верств населення, тобто тих людей, джерело доходів основним яких є соціальна і інша підтримка. Це дасть можливість підтримати ті родини, які мають у своєму складі осіб з інвалідністю, це підтримати осіб, які сьогодні доглядають за особи з інвалідністю, це і додатково кошти при народженні.